Підсумки сьогоднішнього засідання будемо підбивати у головному заданні. У нашій студії Ростислав Добош, депутат Львівської облради. Вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Слава Україні!
Добрий вечір, дорогі львів'яни.
Відразу, можна сказати, з сесійної зали до телевізійної студії, аби обговорити підсумки. Самим складним рішенням, як виявилося, було рішення, яке умовно називається «дрони чи стадіони». Так, воно зайняло багато часу для обговорення. Яка атмосфера була в залі, яке в результаті рішення було прийнято і чому?
Ну, я б не називав це так би дрони чи стадіони. Звичайно, що депутати, як обранці народу і суспільства, і прислуховуються до тих чи інших меседжів, повідомлень, які йдуть від своїх виборців, від людей. Але насправді це просто було скорше обговорення бюджетних правил, бюджетної стратегії і на виклик сьогодення. Тому це не є дуже просте питання. Знаєте, дуже легко сказати, все віддаємо туди, чи туди, чи туди. Але насправді країна живе в дуже складний час.
Враховуючи те, скільки ми його обговорюємо, воно дійсно.
Так, ну я ще раз хочу зауважити, що я більше переконаний, що і військова адміністрація, і депутатський корпус спільне мають бачення, що перемога – це найголовніше. Але ми теж мусимо розуміти, що відповідальність за країну є величезна. І відповідальність за тил, де ми живемо, де залишилися родини військових, є теж величезна. І той баланс, ці правила, це дуже складно. Звичайно, що легко, якби їх хтось прописав зовні, але, на жаль, мусимо будувати себе.
Ну, насправді так, дуже легко сказати всі гроші на армію. Це, ну, у нас люди деколи які не розбираються до кінця в якомусь питанні, хочуть простих рішень. Так, ну, всі гроші на армію. Але тоді треба зрозуміти, що якщо абсолютно вся маса грошей піде на армію, що здається правильним, тоді зупиниться транспорт, не буде тепла. Ну, тому що якщо всі гроші, то значить усі гроші. Тут тоді постає питання так званих першочергових і непершочергових витрат. Так, це теж дуже дискусійне питання, і воно теж стосується того, що розглядали, власне, у цій постанові чи у цьому рішенні, яке прийняла сьогодні сесія облради.
Так, ну знову ж таки, ми коротко про це зачепили, що законодавець, який формує загальнобюджетні правила, бюджетний кодекс цього не визначив. На початку війни, всі пам'ятають, була 590, і вона зараз діє, 590 постанова уряду, яка все зупинила.
Постанова уряду, так.
І тоді почалися величезні теж дискусії про те, що а от цього не можна, а тут це зупиняється, а тут це не йде.
Угу.
Тому оця сама дискусія про правила, що є першочергових, зайняла трохи часу. Можливо, щось ми там затягнули, але я більше переконаний, що краще було нормальна дискусія, нормально проговорити і зараз виробити оцей документ, який ми, в принципі, маємо.
Власне, детальніше щодо правил гри на наступний рік і надалі.
От
Як ця деталізація відбулася, першочергові, не першочергові витрати?
дуже дякую за ваше влучне запитання. І сьогодні з трибуни обласної ради я зауважу, що Більше переконаний, ще раз повторюся, що і обласна адміністрація, і обласна рада має спільне бачення стосовно підтримки армії. Десь може там дискусія в маленьких нюансах. Але ми дуже детально проговорили про бюджетні правила на наступний рік. Це дуже важливо, тому що щоб і суспільство розуміло, наскільки наша є візія, і військові теж розуміли, на що може розраховувати. Тобто, це, певно, вже все облетіло, але ще раз хотів би повторитися, що 75% з вільних залишків, які, як правило, залишаються з минулого бюджету, а якщо ми зараз потратимо трошки менше, то тих вільних залишків буде більше, вони підуть на військо. Друга така якби макропоказник, що ми вирішили, що 20% з тих коштів, які не захищені, тобто це не є енергоносії, це не є заробітні плати, це не утримання наших медичних закладів і шкіл. Те, що ми мали би на розвиток поділити, ми 20% віддамо на військові частини, і вони можуть подавати на це запити. Звичайно, що це буде протягом року, це не відбудеться в таку якусь хвилю, бо бюджет формується протягом, як податки сплачуються. Це і друга була, третя, перепрошую, теж була важлива правка, і це причому взагалі цей документ був дуже консолідований, бо він був і частково почутий, в практичності багато було почути від громадськості, це і від залу було почути, і було сконсолідовано з військовою адміністрацією, яка сьогодні розпорядником коштів. Їхня пропозиція була дуже слушна, що 50% від всього перевиконання бюджету, бо є план, та? А потім, дай Бог, добре погосподарювали, зібрали кращі податки, ось з цього перевиконання 50% піде ще теж на армію. Тобто я вважаю, що поки що макропоказники нашого наступного бюджету 2024 року максимально є, що ми можемо... Це буде більша потреба, будемо це переглядати.
Ну, прийняла Верховна Рада основний кошторис, державний бюджет, ну і прийняла також і про так зване військове ПДФО. Думаю, про це теж спілкувалися у залі. Це безпосередньо вплинуло на проект формування бюджету області. Що про це думаєте?
Сьогодні цієї дискусії не було. Ця дискусія була в попередньому засіданні. Це складне питання. Складне справді, бо найперше, що це трохи ламає нам систему децентралізації, бо наша фракція точно переконана, що якраз ця реформа децентралізації є одна з найбільш успішних, вона виведе нас на інші. Де чим ближче гроші до платників податків, тим більше ближче вони їх контролюють, тим краще.
Ну, так вважають не лише в Україні, а й за кордоном.
Звичайно, і досвід Європи, він це показав і дуже успішно.
Ну і при тому, що законодавці в Верховній Раді самі визнають, що система закупівель швидше працює на місцях, так, ніж через
Так.
Менше бюрократії.
державний апарат, ну через складність.
Це так. Це так. Але є один момент, що ми мусимо розуміти, що ці кошти військових, вони величезні. Вони були трохи позапланові, тому що ми розуміли, що наша армія в рази збільшилася. Та? І це великий виклик для громад. Вони теж не завжди все це могли якісно. Перекоси були дуже великі між громадами. Одна громада дістала збільшення в 300, а були такі громади, які не мали військових своїх формувань. Тому Побачимо, але думаю, що слушне питання, щоб віддати на Міністерство оборони, все ж таки левову частину озброєння купує Міністерство оборони. І ви самі бачите, слідкуєте за міжнародною зараз ситуацією, коли розпорошуються певні сили в зв'язку з викликами в світі, Ізраїль, інші виклики, Тайвань. Нам справді менше нам пообіцяно навіть зараз, не кажучи, що проходить, нам менше пообіцяно. Тому ми мусимо показати навіть нашим західним партнерам, що ми тут максимально мобілізуємося, максимально даємо кошти Міністерству оборони для перемоги. Ну і тоді, відповідно, можна сказати, ми дали стільки, а ви нам допоможіть стільки. Тому що складне, але вимушене і зважене рішення.
Ну, але цифри, які звучали у сесійній залі, що цьогоріч область через те, що забирають військовий податок, може втратити 1,5 мільярда і обласний бюджет понад 300 мільйонів, а наступного року місцеві бюджети області недоотримують понад 8 мільярдів гривень. Наскільки це значний відсоток?
Дивіться, ну, відсоток не можу сказати, бо не володію настільки цифрами. Якщо в абсолютних цифрах, напевно, це багато. 8 мільярдів для Львівської області – це досить, досить багато. Але ну, хочу ще раз зауважити, що ці гроші, вони трохи, трохи прийшли, знаєте, якби, ну не можу сказати, що зненацька, але з біди. Та? Тому що ну, це не є розвиток бізнесу, це не є якісь інвестиції, це просто ці люди, які сьогодні заробляють там, де вони виконують свій обов'язок, вони просто це ПДВ падає. Ми змушені щось будемо обмежити. Так, ми могли зробити більше, але треба дивитися на іншу перспективу. Треба шукати, попри всю біду з війною, треба шукати інвестиції, треба шукати розвиткові речі, треба шукати якісь грантові програми. Ну, на жаль, мусимо закотити рукава і твердо шукати гроші в світі, а не просто переділяти те, що ми маємо тут всередині.
Ну і крім того, маємо працювати ще й для того, аби розвивати оборонну галузь не лише як оборонну галузь, але й готувати людей до оборони. Так, і про це теж йшлося.
Угу.
Це створення комунального підприємства Львівський обласний центр підготовки населення до національного спротиву захист Львівщини. Як і з цим питанням, чи вдалося до кінця реалізувати те, що було заплановане?
На жаль, завадила нам повітряна тривога. Ми до цього питання не дійшли, але, чесно кажучи, що в залі ще тривають дискусії. Так, це треба робити, так, треба такий якийсь механізм запустити, бо це робить багато. Це і волонтерський рух робить, там різні фонди роблять, парамедики готують багато речей. Звичайно, якщо ми можемо це зробити під егідою обласної ради, а ще туди залучити якісь кошти в межах бюджету, щоб допомогти, бо волонтери теж вичерпуються, то це треба зробити. Яку форму це зробити, в якій формі це зробити? Я думаю, що ми до наступного засідання порадимося і вийдемо на сконсолідоване рішення.
А чи є розуміння, коли вже буде наступне засідання, і чи, можливо, воно буде вже бюджетним, так би мовити, тому що...
Ну, бюджетом ще не буде, бо тільки недавно, минулого тижня, тільки прийняли бюджет країни, а виходячи з макропоказників бюджету країни, тоді формуються бюджети місцевих громад і в тому числі обласний бюджет. Тому я думаю, що ми на бюджет вийдемо десь не швидше під кінець листопада, але це засідання треба закрити, як тільки знайдемо консенсус, що все... Ну, бо це, знаєте, люди, вони волонтери, депутати, їх треба, вони теж мають свої... Цей.
Ну, але це вже остаточне рішення, чи ще ні, що наступний кошторис області буде ухвалюватись в стінах сесійної зали?
Ну, давайте так, це не є остаточне рішення, тому що ми пропонуємо це військовій адміністрації, щоб ми сіли разом, якщо так відверто, то щоб ми сіли разом, порадилися і спільно прийняли те рішення. Тому що військова адміністрація слушно керується законодавством і є в певних підзаконних актах написано, що в час військової воєнному стані, де є військова адміністрація, бюджет може затвердитися головою, так? Але це нічого не заважає сконсолідовано мати. Ми пропонуємо не пропонуємо забрати повноваження. Ми скорше хочемо розділити відповідальність з військовою адміністрацією. Я думаю, що сьогодні ми, якщо ми всі докупи станемо, розділимо спільну відповідальність із виконавцями, із законодавцями, якщо так можна сказати, із громадськістю, бо ми теж спілкуємося, коли 80 людей більше спілкуються з громадськістю, ніж там, наприклад, може там кілька заступників. Так? Тому от коли ми станемо докупи, ми тоді зробимо цей документ, і він більше буде сприйматися суспільством.
Ну і воно знімає напругу і маніпуляції про те, що хтось за щось відповідальний.
Звичайно. Так.
Ніхто не буде тоді показувати пальцем в бік один одного, тому що рішення було обговорене.
Так. Так. Тому я ще раз хочу, я не знаю, скільки має хвиль, але я ще раз хочу подякувати справді виконавчій гілці владі, бо це не було легко. Це 2 роки взяти на себе відповідальність, тягнути ту лямку. Так можна, можливо, десь щось хтось помилився, але переконаний, що багато речей були правильно зроблених. Тому ми пропонуємо просто пораду і розділити відповідальність.
Ще тянуло лямку обласне ТВК, так? Ну, але сьогодні троє депутатів присягу прийняли, якщо я не помиляюся. Це крига з кресла, чи це тимчасове, так би мовити, просвітління? Бо бачимо, що далі щось засідання ТВК знову не рухаються.
Я не знаю. Я тут не можу сказати, це не наша відповідальність, хоча ми якби
Взаємозалежні, так.
взаємозалежні, але тішуся, що троє наших колег зайшли сьогодні. Думаю, що це нам додасть в силу того, що ми не були комплектні. Та? От, завжди свіжі думки, свіжі ідеї. Знаю частково одного депутата дуже-дуже добре, бо він з нами вже давніше. Так що я думаю, що це нам додасть в нашій роботі, взагалі в депутатському корпусі.
Ну, будемо Мати надію, що ТВК таки до кінця виконає всі поставлені перед собою цілі, тому що це вже перетворюється в якусь трагікомедію в деяких місцях, тому що приходити на засідання з принтером, який не спрацює в кінці засідання, це як колись казали так, що якщо на сцені висить ружо, воно повинно вистрілити, але тут принтер чомусь не друкує рішень.
Я думаю, що так. Я думаю, що це правда. Угу.
Ну, на жаль.
Я думаю, що ми всі постараються працювати в рамках законодавства і все вийде.
Бажаємо вам на цьому шляху сили, тому що дійсно непрості питання і у сесійній залі довелося обговорювати, і з нами сьогодні теж виклики перед усіма громадами зараз неймовірно високі. Дякуємо вам, що знайшли час поспілкуватися з нами у головному за день. Я нагадаю телеглядачам, що з нами був Ростислав Добош, депутат Львівської обласної ради.
Навзаєм.